Приїхала на море записати відео і забула мікрофон. А відео хочу записати на тему мозок, дух, душа і тіло. В чому взагалі різниця, кого вмикати, кого вимикати, кого слухати, і взагалі, який в мене там дух, він взагалі в мене є чи ні. Тому що мозок, тіло, душа ще більш-менш зрозуміло, дух люди е, плутають, не розуміють, що це взагалі таке. Так от, коли настається якась ситуація, коли нам приходить якась пропозиція, коли ми щось вирішуємо, у нас є якесь запитання, у нас вмикаються, по суті, всі четверо. У нас вмикаються всі, да? Але першим завжди е, піднімає руку, начебто мозок. Тобто це той чудак, який має бути, тобто він направлений, по суті, лише на виживання. Так було ще з давніх часів, отак от повелося. Він інстинктивно має бути, тобто це логістика, він відповідає за логістику. Він має накинути всі варіанти, а раптом в тебе вийде, не вийде. Він має підкинути тобі сумніви. Він має тобі забезпечити життя. Дивіться, якщо нам взагалі вимкнути мозок, і ми не будемо, да, у нас не буде базового цього виживання, ми просто будемо пригати з криші і думати, що я ласточка, я зараз полечу. Так от, мозок, тобто його функція правильна, нормальна, це той чудак, який обчислює все, це нормально, тобто він зважує так чи ні, щоб ти в якусь халепу не натрапила, бо так ти тебе візьмуть заміж за дві секунди, ти все, всьому так, всю біжу, всюди вляпаюсь і так далі. Тобто це нормальна штука. І він завжди висовується першим. От будь-що тобі прилітає, якесь запитання, якась думка, це зробити, не зробити, перший включається мозок. Да? Він каже, стопе, почекай, давай зважимо, давай подумаємо, це вся стратегія, планування, логіка, все туди. Далі підключається душа. Вона в даному випадку, якщо пропозиція йде така на моє розширення, то в мене е, має бути ось такий якийсь стан. Зрозуміли? Тобто в мене реагує, що таке душа? Це емоції і тіло. Я відчуваю, тобто від мозку я можу стискатися, о, ні, я цю задачу робити не можу, не буду, не хочу, все, ти прямо так от все, брові насупилися, да, морщини, все піднялося, якби все, це мозок стискається, а він якби обчислює зараз не в ту сторону, тобто все, він вже відкидує цю ідею, по суті, якби вже начебто не приймає рішення. Якщо ця подія, наприклад, от мені скажи, щодня знімай контент. Мозком я подумаю, та ну, блін, так много, от то кожного разу щось робити і так далі, а, а раптом завтра я захворію і так далі. Це мозок. Душа подумає, вау, ну, блін, я, в принципі, це хочу, да, я прям відчую, точно, я буду знімати щодня, приїжджати на море, буду знімати відео, да? Отут спрацювала душа. Тобто тіло не може, коли класна ідея, тіло не може бути стиснутим. От якщо ти розумієш, що це по твоїй душі ідея сходиться, воно розправиться. Якщо ти лежиш на дивані і тобі прийшла якась ідея, тобі хочеться встати. Тобто ти навіть подумки начебто викрикуєш вау, точно, я вот это сделала, вот это, вот это, вот это, вот все, це вже душа. Да? Це підключилася душа. Дух – це той чудак, який стоїть а, поруч, <laughs> ну, грубо кажучи, ось так, І дає висказатися всім. Да? Він просто спостерігає. Це той елемент, який вже потім просто видасть або так, або ні. Ми робимо це чи не робимо. Начебто з холодною такою головою він просто вже обирає. Він всіх вислуховує і потім він просто обирає. І йде тверде рішення. Ні, ми це не робимо, так ми це робимо. Так от формула в даному випадку проста. Мозок, він думає, його задача думати. Да? Душа, вона має відчувати, а дух – це той, хто веде. І от, як правило, дух у більшості людей буває сильний, а буває слабкий. І от люди з слабким духом, вони найбільше страждають. Так от, сильний дух – це не коли ти мечешся між чужими треба, так кричить, так роби, так кричить, так роби. І ти така, боже, боже, куди? Ну хто, хто правий, хто лівий, куди? Боже, скажіть мені, що я правильно роблю. Да? Ем, ти постійно, як оцей м'ячик пінг-понг тебе туди-сюди. Ні. Сильний дух – це коли є твоє хочу, воно для тебе чітке, воно для тебе ясне, і я знаю, що мені робити. Да? В даному випадку це сильний дух. А слабкий дух – це те, в даному випадку мозок, в принципі, у всіх включається, він обчислює. Душа теж загоряється, якщо це твоя тема. Да? Єдине, що вона може не сильно відгукуватися, якщо ти довгий час себе подавлювала. А от дух, він у більшості слабкий. Це ті люди, які... Ой, я можу зробити, а раптом образиться. Блін, так як я скажу їй ні, я не можу сказати ні, от вона недавно там, нещодавно розлучилась з чоловіком, а, а може не зараз, ну давайте я подумаю, а можливо потім. Да? Це та людина, яка постійно звіняється, яка переживає, що е, дивиться на схвалення оточуючих, а як на мене відреагують, а що скажуть, блін, ну як би знати, що це точно моє, я би пішла. Ну от я зараз почну, мене точно вийде, да? Ця людина, яка постійно перепитує, яка постійно на оцій голодці, да, да, ні, ні, боже, я сама не можу, да, ріш, вирішить хтось за мене, да? От коли приходили дівчатка на курс, дуже часто теж було, Женя, скажи один, два, три, що мені робити, Женя, скажи один, два, три, тобто немає ніякого свого відчуття. Так от людина зі слабким духом, вона може бути глибокою, вона може бути розумною, вона може бути мега доброю, але дух – це рух, да? Але вона просто без дії. Ця людина зависає у вічному докручу, подумаю, буде, придумаю, як краще, тобто вона все підпорядковує якби мозком, вона обирає його якби з логіки, ні, треба ще не час, не час, треба подумати. І вона от якби зависає, її життя лише от в цьому стані я подумаю. В той час, як сильний дух – це той, хто каже, ні, мені це не цікаво, але дякую за пропозицію. Я не знаю як, я просто відчуваю, що мені це треба робити. Я не можу це пояснити, але я знаю, що це правильно. Так, я буду це робити, навіть якщо мені страшно. І ви часто чули у мене на подкастах або в моїх рілз, де я кажу, що, скоріш за все, у вас розлад дух, душі і тіло. Да? І так, от якщо ви відчуваєте за собою, що, скоріш за все, да, оце я та як, така, яка мнуся. Та, от якщо я мнуся, у мене слабкий дух, як обрати оцей стержень, що начебто підтверджень зовні нема, а я кудись пру. От я чітко відчуваю, що мені це потрібно. Все, це в мене сильний дух, я знаю, що мені робити. Я, можливо, не знаю, як це ще працює, але от я чітко відчуваю, що мені потрібно це робити. Да? Як налагодити оцей зв'язок А чого він взагалі розладився? Да? По-перше, коли людина все ж таки живе не за своїм хочу, не налагодь, не чує себе, вона живе за чужими треба. Друге, вона довгий час не довіряла собі, вона постійно боїться помилитися, вона постійно шукає підтвердження в оточуючих. Тобто, якщо вона припине це робити і зрозуміє, що все, починаємо, тобто це ж поступовий шлях, це ж не за один день робиться. Да? Я просто тепер, коли роблю якусь дію, з першого пункту я себе підставляю, так я хочу це робити чи треба. І от, якщо ти все рівно не можеш вибирати зараз між не треба, ну добре, тоді на десять треба, обери хоч раз хочу, да? І оце поступово роби. Далі починай собі довіряти. От відчувай тілом, стискається зараз чи розширюється, стискається, ні-ні-ні-ні-ні. Так. Третє, це коли ти не завершуєш справи. Пообіцяла собі челендж, не зробила. Пообіцяла там худнути з понеділка, не зробила. Пообіцяла, кинула. В тебе вже йде недовіра. Тобто тебе вже начебто приймається внутрішнє рішення сильним духом, і потім ти себе знову послаблюєш. Тобто ти не доводиш справи до кінця. Ти щось собі наобіцяла, збрехала, не обіцяла, збрехала. Все, оцей зв'язок твій роз'єднується. По-перше, ти починаєш собі не довіряти. По-друге, ти вже думаєш, що, скоріш за все, ти ніколи нічого до кінця не доведеш. Ти вже відчуваєш, це, знаєте, як хвостик такий висить в полі, він тягне твою енергію. Він все з тебе енергію, бо тому що ти відчуваєш себе якусь, блін, невдаху. Ну, що це в мене на день хватає мотивації, а потім я не можу продовжити. І четверте, це коли немає контакту з тілом. Дух тримається на тілі. Коли тіло виснажене, коли тіло недоспане, туди не приходить сильний дух. Просто апріорі, да, оця оболочка, вона має бути. І дивіться, ми кажемо, йди, зароби мені гроші, да, грубо кажучи, звертаємось до свого тіла, йди, заробляй мені гроші, йди, створюй щось, а потім я, можливо, дам тобі масаж, а потім я, можливо, дам тобі спокійний сон, а потім я, можливо, зніму з тебе тривожність, а потім я отак от тобі поверну. Да? Тобто це те саме, як я наводжу приклад, що ви, якщо купуєте корову, щоб вона давала вам молоко, бля, накорміть спочатку її. Ви не можете, а по... По великому рахунку ми кажемо таке, да? Ти спочатку нагодуй мою родину, ти спочатку надавай мені молоко, я там блинців спочатку пороблю півроку, а потім я буду тебе кормити. А так воно не працює, так воно не працює не з тілом, так воно не працює не з бізнесом. Да? Тому ми спочатку маємо своїй внутрішній дитині, собі, своєму тілу, здоровий сон, здорове харчування. Ми не можемо пхати його фастфудом і чекати, що він зараз гори зверне, да? Що там зараз народиться сильний дух. Він не народиться, тому що він просто, можливо, зашлакований, можливо, там просто не той баланс вітамінів, можливо, там просто взагалі анемія, да, а ти чекаєш енергію. Яка енергія? Просто в тебе все якби порушено. Ти поверни дисципліну сюди, то поверни своє тіло, якщо ти хочеш, щоб оцей зв'язок дух, душі і тіла, він потім спрацьовує сам собою. Інтуїтивно тобі багато відповідей приходить. Вообще всі відповіді ти розумієш, що в тобі, тобі легше їх діставати, ці відповіді. Ти просто задала питання, ти одразу почула відповідь. Но коли ти мінжуєшся, коли ти дивишся лише на зовнішній світ, відповіді не приходять. Так от, Елементарно поверни своєму тілу, е, зведи, поведи його на масаж, поведи його в спа, дай йому відпочити, дай йому здоровий сон, налагодь оцей процес, як дитина, налагодь оцей процес, засинай до двадцяти трьох, ну краще в двадцять два, да, і прокидайся о шостій, поживи так місяць, не думай про великі стратегії, не думай про це, поверни оце тіло, дай йому хоча б елементарну зарядку, да? Почни, ти не можеш, ти дивись, якщо ти ось така тучна і ти закриваєш це тіло своє одягом, іди, думай мені стратегії, іди, працюй, а сама просто тіло як мусорка якась. Оці оверсайзи все накупуєш тільки, щоб все закрити, спрятати і так далі. До тіла немає ще. Який сильний дух може бути? Сильного духу тут бути не може. Це такі елементарні, е, давайте підсумуємо їх. Да? Це, по-перше, обирати своє «хочу» замість «треба», да? Щоб хоча б на десять треба, хоча б одне було «хочу». Тобто потроху вибирай. Потім ти зрозумієш, що ти робиш тільки з позиції «хочу». І отут уяви, який буде свій... Тобто, коли оця синергія буде духа, душі, тіла, мозку, бізнес вистрілює, да? Коли і матеріальне, і духовне все поєднано, коли в тебе не мозок переважає, а душа ледь-ледь чути, а духа взагалі ні. Просто розуміє, які рішення ти будеш приймати. Або навпаки, коли в тебе мозок і душа там посперечалися, начебто хочеш, а духу немає. І, і, і начебто, блін, я так хочу підтвердження в іншому, ну піду там у когось, у наставника запитаю, ну піду у того запитаю, ну піду у чоловіка пораджусь. Тобто дух не сильний, він не прийняв це рішення і сказав, да, ми це робимо, ми це робимо, да, нам страшно, ми це робимо, ми це робимо зі страхом, раді Бога. Ми в це йдемо, це наш шлях, тобто нам не потрібна інша людина, тому що у цієї іншої людини свій дух, а у нас свій дух, і нам потрібно чути себе. Так от елементарно обирати хочу, елементарно завершувати справи, які ти сама вирішила, це твій вибір був. І чоловік твій вибір, і твоя робота твій вибір. Якщо ти все засуджуєш в своєму виборі, ну якби ти сама його вибираєш, ти сама засуджуєш, думаючи, що у інших краще. Далі налагодити, налагодити зв'язок з тілом, ну і почати довіряти собі. Сподіваюсь, вам було корисно, тому давайте ще раз підсумуємо. Мозок – це той, хто думає, душа – це та, яка відчуває, розгортається тілом і відчуває емоціями, да, відчуває. Тіло – це те, яке буде виконувати дію, а дух – це той, хто вирішує. Якщо вам було корисно, прокоментуйте, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал і до зустрічі!